Те, що в Росії є значна частка людей, які вважають, що військові дії проти України треба припинити, поза сумнівами, такі люди є. Однак тут важливе питання в мотиваційній частині. Чому вони хочуть, аби війна припинилась? А, на яких умовах вони хочуть припинення цієї війни? На умовах того, що Україна здасться? Так. Для цих людей це буде цілком прийнятний варіант. На умовах того, що Росія отримає вже окуповані території? Так, це прийнятний варіант. На умовах того, що Росії вибачать вже зроблені злочини, і вони просто отримають доступ до Європи, до технологій, до ресурсів і товарів, не пускаючи їх через країни проксі, через їхніх прихованих і відкритих партнерів. Так, звичайно, вони хотіли би припинення такої війни. Ми маємо розуміти дуже важливий момент. Російське суспільство, на яке спирається Путін, це суспільство конформістів, людей, в яких позиція партії, царя, політбюро є важливішою, ніж їхня власна глибинна позиція, яку вони будуть приховувати до останнього. Росія – це деформоване суспільство, де олігархами стали чиновники, яких Путін виростив з цуценят до бійцівських собак. Замість середнього класу в Росії, яке зазвичай це підприємці, самозайняті громадяни, основа середнього класу в Росії – це ті ж самі чиновники, мільйони вигодованих Путіним чиновників маленького, великого та середнього калібру, які направду є основою режиму, тому що Путін, як одноосібний цар, який дуже любить призначати людей на різні позиції одноосібно, в одну особу, сам, як цар, як самодержець. Для них Путін і його репресивно-каральна система, яка є насправді головною е, гілкою влади, яка стримує всі регіони е, в ярмі, яка тримає їх докупи, говорити про те, що в межах цієї системи є, може з'явитися громадська думка антивоєнна, висловлена вголос, Це перелякане, перестрашене суспільство. І я не бачу підстав е, вірити в те, що це суспільство може артикулювати наразі якось голосно свою антивоєнну позицію. Тому, як на мене, вони втомилися від війни, вони, поза сумнівами, чекають частину їхніх хлопчиків додому. І, в принципі, Путін вже пообіцяв, не знаю, чи він виконає, звичайно, свою обіцянку, бо Путін і обіцянки – це речі такі не дуже, які можуть корелюватися, що частина з них повернеться додому. Тому я би сказав, що попри цікаві сигнали, які йдуть з території Росії, особливо з національних республік, з національних територій, де об'єктивно найбільше були втрати, особливо в перший рік війни, зрозуміло, що вони не хочуть більше брати участі в частина цих суспільств у війні проти України. З абсолютно прагматичних міркувань, не тому, що вони полюбили Україну чи раптово усвідомили, що ця війна є злочинною, тому що об'єктивно гробів прийшло дуже велика кількість. Тому, як на мене, я більше ставлю на можливість двірцевого якогось перевороту з відстороненням Путіна для того, щоб Росія могла відповсти в якийсь спосіб і спробувати втримати обличчя, ніж в те, що ці антивоєнні настрої в наступному році будуть настільки потужними, що Путіну доведеться об'єктивно виводити війська з України.
А зростання е, народів майбутньої е, постросії, бажання е, боротися за свою незалежність, це ти, це ти припускаєш, нехай не буде слова віра. Як учасник форуму вільних народів постросії, чи як там правильно?
Я скажу вам, що насправді, на жаль, у нас немає спільних кордонів з більшістю цих народів. Тому постає питання, хто насправді з країн Європейського Союзу, з країн Сходу, Центральної Азії направді готовий бути партнером у визвольній боротьбі цих народів. Тому що об'єктивно, ну, на жаль, на жаль, ми не маємо прямого кордону з Північним Кавказом. Ми не маємо кордону з Центральною Азією. Тому, як на мене, нашим завданням зараз є підтримувати національно-визвольні рухи. І, як на мене, для нас пріоритетом має бути не залучення до лав Сил оборони України представників поневолених Росією народів. Пріоритетом має бути підготовка диверсійних груп, які можуть працювати на території так званої Росії. Пріоритетом має бути підготовка майбутніх кадрів для військового і політичного визволення цих територій. Це, на жаль, гра вдовгу, в якій українським пріоритетом є розподіл Росії як остаточної справжньої формули перемоги України над імперією і перемоги спільної, в якій ми маємо виступати добрим партнером А не грати в Лоуренса Аравійського, не грати з почуттями цих народів, однак бути твердими, зрозумілими партнерами в підготовці їхніх визвольних рухів, в підготовці їхніх визвольних сил, диверсійних груп, в їхніх політичних еліт, бути місточком для спілкування з елітами Європейського Союзу, тому що об'єктивно зрозуміло, що через ці національно-визвольні рухи Ес Ве Ер, Ге Ер У, Еф Ес Бе так само намагаються закидувати своїх людей, намагаються дискредитовувати ці національно-визвольні рухи, і тому в українців є важлива місія бути місточком, який зв'язує ці національно-визвольні рухи з усім світом. Місточком, який перевіряє, що це за люди, якої якості ці люди, про що вони насправді думають, яке майбутнє вони малюють для себе. Тому що об'єктивно ми не можемо допустити того, щоб розпад Росії був за російськими правилами. Він має бути за правилами міжнародного права, за правилами Європи, України, наших партнерів, і має містити для нас можливості для майбутнього мирного співіснування після того, як Росія буде вимушена заплатити репарації, мусить видати своїх військових злочинців і, зрештою, перестати існувати як імперія.